Нова ера вивчення арабської мови вже настала. «Дипломатія війни» – перший в Україні інтерактивний онлайн-посібник, що допоможе вам опанувати арабську мову на рівні B2. Посібник фокусується на політико-дипломатичній та суспільно-політичній тематиці. 30 автономних уроків, без зайвої теорії, лише практика реальних комунікацій. Усі тексти на основі реальних заяв Міністерства закордонних справ України з перекладом і професійним озвученням арабським диктором у двох темпах. Понад 500 ключових слів і виразів, які ви легко вивчите без виснажливого завчення на пам'ять завдяки інтерактивним вправам зі штучним інтелектом та автоперевірці в один клік. Функція відстеження прогресу. Ваші результати у відсотках оновлюються в режимі реального часу. Якщо ви студент-арабіст, майбутній дипломат або перекладач арабської мови, цей посібник зекономить вам роки навчання. Ви покращите свою вимову та лексичний запас, опануєте ключову граматику та вдосконалите навички двостороннього перекладу. Арабська мова відкриває двері до ринку в 400 мільйонів носіїв. Почніть навчання зараз і перетворіть знання на кар'єрні можливості.